Всім привіт! Ну що, зібрали ми моторчика. В кожному циліндрі по 15,5. Четвертий чомусь показав 18. Ну, скоріше всього, то із-за масла, бо я змазував циліндри перед тим, як установлювати, то скоріше всього із-за масла. Ще раз перепровірю компресію. Якщо вона в районі 15, ну, 14-15, то значить, ще поршнева походить. Ну, саме геморойно було вставляти оцей насос гидроусилителя. Така срака, що це пипець. Ну і трошечки підлампічили. Главний тормозний циліндр поміняли. Що ще? На вакуум перевірили повністю. Голову перетирав, до речі, все-таки вручну. Тому що ті відоси, що розказували, що через шурик, фігня все. Тільки вручну. Вручну ти хоч чувствуєш оцей пісок від притирочної пасти. Вручну саме ідеально. Надавлювали тиском 8 майже бар. Тримало доволі так непогано. Даже сальники тримали. <laughs> Я думав, сальники повистрілюють. От. І на вакуум. При надітій постелі верхній з розподільчим валом. Чи не нажимає на клапан під час натискання самого валу. Так що так. <clears throat> Головне не боятися робити. Натяг ремня перепровірили. Генератор теж натягнули, тому що пригав ремень. Ну і все. Далі ліва сторона супорта.